Маріуполь – місто, яке з перших днів повномасштабного вторгнення було взято в кільце блокади. Тисячі мешканців були вимушені евакуюватися з рідного краю під постійними обстрілами. Багато з них знайшли нову домівку у Кременчуці. Сьогодні у нашому місті відкрився центр підтримки вимушених переселенців «ЯМаріуполь».
Приємно бачити сьогодні поєднання символів Маріуполя і Кременчука на центрі «ЯМаріуполь» в Кременчуці. Ми всі зараз маємо згуртуватися і працювати на нашу перемогу, підтримувати наших нових кременчужан, наших маріупольців, представників інших громад, Костянтинівки, інших міст. Хтось з них приїхав сюди працювати з родиною, хтось як тимчасове місце, хтось організував роботу, як кілька військових адміністрацій працюють в місті Кременчуці і надають всі послуги.
Перший центр «ЯМаріуполь» в Україні був відкритий навесні дві тисячі двадцять другого року у Дніпрі. Зараз мережа налічує двадцять вісім центрів у дев'ятнадцяти містах України.
Ми сформували плани швидкого нашого повернення, план швидких дій. Робили це спільно з Європейським банком реконструкції та розвитку і потужною такою аудиторською компанією PricewaterhouseCoopers. Ці плани завершуються саме зараз, десь в вересні місяці. Це така щільна, дуже важлива робота. Це дає нам впевнене розуміння, що ми маємо зробити першими кроками перші три місяці, наприклад, або перші півроку. Тобто ми не, не чекаємо, коли це відбудеться, ми формуємо своє розуміння, як ми будемо це робити. Тому це дуже важливо. Дуже важливо так само спиратися на громаду, яку ми хочемо зберегти.
У Кременчуцькому центрі «ЯМаріуполь» вимушеним переселенцям надаватимуть гуманітарну, психологічну, юридичну та медичну підтримку, допомогу з працевлаштування, а також надаватимуть адміністративні послуги. Особлива увага супроводу ветеранів та їхніх родин.
Головна мета наших центрів – це єднання нашої громади, це допомога кожному маріупольцю за усіма питаннями і місце сили для наших маріупольців. Вони можуть звернутися до нашого центру, до любого фахівця, до мене особисто за любим питанням, і я, ми їх вирішимо.
Міський голова Віталій Малецький зазначив, що Кременчук завжди буде підтримувати маріупольців та надасть кожному максимальну підтримку і допомогу.
Ми віримо і впевнені в тому, що Маріуполь знову буде українським. Впевнений, що вся ця співпраця довоєнна, а особливо та, яка почалася після повномасштабного вторгнення, вона дасть результати в майбутньому, дасть синергію. Всі ті проекти, які реалізовані будуть в Маріуполі, вони допоможуть розвиватися і Кременчуку. Тому ми вас приймаємо до себе тимчасово, але гостинно.
Центр «ЯМаріуполь» розташований за адресою вулиці Небесної Сотні, тридцять А. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.